Розділ 56. Я пішов з офіса раніше і рушив до Ігоря Дубровського. Він мусить мені все пояснити. Сховатися, як він учинив вчора, було найпростішим. Штатний шофер, якого президент мав за посадою, уже чекав, щоб мене відвести. А мені було смішно й дивно. Я розвалився на м'якій шкірі заднього сидіння, а навколо нас, на вулиці Рівіолі, усі водії сиділи, нервово вчепившись у кермо. Я раптом відчув себе важливою персоною і здивувався, піймавши себе на тому, що стежу за поглядами водіїв, коли ми зупинились на світлофорі. Що я хотів побачити? Ушанування? Можливо. Захоплення? Сказати по правді, на мене ніхто не звертав увагу, усі були стурбовані тим, щоб проскочити з одного ряду в інший, обігнавши при цьому сусіда. Через габарити нашої машини ми в цій грі потрапляли в розряд невдах, і нас усі обганяли. Цікаво, на що я сподівався? Чи я сам захоплювався коли-небудь тим, у кого був особистий шофер? Та ні, звичайно. Ще й одна ілюзія. Шукати визнання таким способом – марна справа. Яким чином захоплення інших може компенсувати брак самоповаги? Те, що приходить ззовні, не в змозі залікувати рани нашого внутрішнього «я». І мені раптом страшенно захотілося повернутися до завдання, яке дав мені колись Ігор, щовечора відзначати три вчинки, якими я міг би пишатися. Я припинив це робити, коли виявив, що Ігор не той, за кого себе видає, і коли почалася та неможлива круговерть тривожних подій, яка змусила мобілізувати всю мою енергію. Кількома хвилинами пізніше ми застрягли у величезному корку на Майдані Згоди, і я пошкодував, що сиджу не в метро. Я в хвилин за 20 дістався до місця без жодних проблем. Нарешті ми доїхали, і наш громіздкий седан зупинився біля чорної огорожі палацу. Небо затягло густими хмарами, і з парковкої вулиці повіяло деревною вологою. Занурений у сіру імлу замок був схожий на корабель-привид. Я впізнав дворецького, який відчинив мені і, не сказавши ні слова, провів у велику вітальню. Негода затягла кімнату сумним серпанком. Усупереч звичному порядку в будинку світилося. Катрін сиділа на дивані, скинувши на підлогу туфлі і поклавши ногу на подушку. «Добрий день!» Вона підвела на мене очі, але нічого не сказала, тільки кивнула головою. Я обвів очима кімнату. Катрін була сама. У напівтемряві закрите фортепіано здавалося чорною мармуровою плитою. Крізь відчинене в сад вікно я помітив, як листями дерев забарабанили перші краплі дощу. «А де Ігор?» Жінка відповіла не відразу, відвівши очі.
А ти дізнався його справжнє ім'я? Так. Вона помовчала. Алане. Так. Вона зітхнула. Алане, мушу тобі сказати. Що? Нарешті Катрін зібралася з духом, і я відчув, як вона вся стиснулася. Ігор помер. Помер? Так, учора вранці від серцевого нападу. Служки нічого не могли зробити, а швидка приїхала занадто пізно. Ігор помер. Я повірити не міг. Немислимо, незбагненно. Тепер мої почуття до нього вирівнялися і пом'якшилися, але за літо я його 100 разів ненавидів, 100 разів ним захоплювався і 100 разів його боявся. І таки ж це він звільнив мене від нашийника боязкості та зробив із мене людину, здатну жити повним життям. Помер. Я раптом умить зрозумів, скількома речами я йому зобов'язаний і настільки я був невдячний. І тепер уже ніколи не зможу йому віддячити. Смуток охопив мене, проникаючи в усі куточки мого єства. Навалилася тяжкість і втома. Старий лев покинув цей світ. Раптово мозок пронизила думку. Що ж, тепер відповіді на всі мої запитання зникнуть разом із ним? Катрін, можу я вас про щось запитати? Алане, я... Процес. Процес Франсуа Літрека. Був Ігор винний чи ні? Ні. Тут йому не було в чому собі дорікнути. Але тоді навіщо він гіпнотизував суддів? Адже це було так? Катрін сумно посміхнулася. Якби й було, я б не здивувалася. Отже, він вважав за краще впливати на суддів, а не виправдовуватись перед ними. Або просто зрозумів, що не зможе довести свою невинність. До того ж він майже не зустрічався з тим хлопцем, за яким невсипуще стежили. І якщо той наклав на себе руки, Ігор був ні до чого. А я? Адже наша зустріч на Ейфелевій вежі не була випадковою. Вона подивилася на мене з теплотою. Ні, не була. Адже він спеціально заманив мене до своїх володінь. Катрін мовчки кивнула. У мене пересохло в роті. Вона його спільниця, вона була в курсі всіх його задумів і дозволила йому. Катрін, ви ж знаєте, навіщо йому знадобилася Одрі? Вона відвернулась до вікна і задумливо заговорила, стежачи за очима, за струменями дощу, який із шумом падав на сад. Ігор знав про те, які близькі стосунки вас пов'язували, і розповів Одрі про свої плани щодо тебе. Він переконав її нібито випадково залишити тебе статтю про самогубство і піти. Так це він умовив Одрі мене кинути? Я був вражений. Як він міг так вчинити мерзотно?
Вона довго не піддавалася на вмовляння, але Ігор умів переконувати. Він довів, що це у твоїх інтересах, і обговорив з нею час, протягом якого вона зникне з твого життя. Я дуже шкодувала, що Одрі вступила в цю гру. Вона для цього занадто цілісна натура. А коли я одного разу побачив, як вона виходила, вона прийшла, щоб послати його до біса і сказати, що більше не може, і що все це цілковита несенітниця. Ігор виторгував іще трохи часу. Алане. Ця історія роздратувала мене, я відчував, як у мені здіймається глухий гнів. Але як він міг? Алане. Але ж це підло грати людськими почуттями. Алане. А якби вона за цей час зустріла когось іншого? Алане. Адже це означає взяти на себе величезний ризик. Катрін викрикнула, щоб я її почув. Ігор був твоїм батьком, Алане. Її голос гучною луною розлетівся вітальнею і назавжди вкарбувався в мій мозок. Навколо запала тиша. Розум мій перевернувся під натиском безладних думок і почуттів. Катрін застигла на місці, теж розгублено, не зводячи з мене очей. Батьком? Я затнувся, не в змозі вимовити нічого зрозумілого. Не знаю, говорила тобі мама чи ні, лагідно продовжила Катрін, але людина, яка відвезла вас в Америку, не була твоїм батьком. Та ні, я знав, знав. За багато років до знайомства з тобою Ігор погодився надати притулок дочці хворої служниці. Вона була матір'ю-одиначкою, і на ті 15 днів, що вона провела в лікарні, дівчинку не було з ким лишити. Дівчинці було приблизно стільки ж років, стільки й тобі. Відважна, сповнена життя, кумедна дитина. Мала, а вже особистість ще яка. Ігор був підкорений. Він, який ніколи не цікавився дітьми, проводив з нею всі дні. Вона стала для нього справжнім відкриттям, безцінним життєвим досвідом. Коли мати виписалася з лікарні і забрала дитину, Ігор наполіг на тому, щоб і далі з нею спілкуватися. Він грав роль хрещеного батька, покровителя і продовжував піклуватись про дівчинку, коли вона виросла і особливо коли її мати переїхала. Поява в його житті маленької дитини послужила пусковим механізмом. Ігор раптом згадав, що сам мав стати батьком і що його дитина швидше за все нічого не знає. Його почав мучити сором. Було нестерпно усвідомлювати, що його єдина дитина живе десь далеко від нього, і він кинувся тепер розшукувати, підключивши всі доступні йому засоби.
влаштувавши справжню великомасштабну операцію. Але з таким самим успіхом можна було шукати голку в сіні. На те, щоб знайти твої сліди, пішло понад 15 років. І треба ж було, щоб випадок привів тебе просто до нього, і ти сам, того не знаючи, оселився зовсім поруч. Випадок? А потім він довго зволікав, тижнями вичікував на потрібний момент. Напевно, тут були сором і боязкість. Присвятивши стільки часу пошукам і опинившись раптом поруч із тобою, він злякався, йому бракувало мужності поглянути тобі в очі. Він боявся, що ти його відштовхнеш, що ти не пробачиш, адже він кинув вас із матір'ю ще до твого народження. У якийсь момент я навіть вирішила, що він зовсім до тебе не наблизиться, що він остаточно відмовився від цієї думки. Потім він налагодив стеження за тобою, тебе вели постійно. Він вечорами безперервно читав звіти і знав про тебе все, усі твої почуття, страхи і розчарування. Але Владі не міг ходити за тобою повсякчас, рано чи пізно ти б його викрив. І тоді він попросив долучитися свою опіканку. Вона погодилась. Але Ігор за його здатності все контролювати не міг передбачити, що із цього вийде. Дівчина, походивши за тобою і поспостерігавши, пристрасно в тебе закохалася, відмовилась складати рапорти. Не кажіть мені, що... Так. Одрі? Катрін мовчки на мене подивилася і кивнула. Одрі, о Господи, опіканкою Ігоря була Одрі. Ось тоді він і зважився прибрати тебе до рук. Я думаю, для нього це був спосіб позбутися почуття провини, адже не він виростив тебе. До того ж треба було виправити ситуацію, що вийшла з-під контролю. Він розшукував тебе 15 років з тієї миті, коли він уже був готовий з'явитися у твоєму житті. Ти раптом душею й тілом кинувся в обійми дівчини. Можливо, він підсвідомо хотів іще якийсь час зберігати тебе для себе. Що стосується мене, то я не дуже підтримувала його ідею стати твоїм покровителем. На мою думку, це могло сильно ускладнити ваші стосунки, коли ти нарешті усе дізнаєшся. Але він не взяв цього до уваги і вчинив по-своєму. Як завжди. А ким ви були для нього? Я часто ставив собі це запитання. Можна сказати, колега, яка стала подругою. Я теж була психіатром, і за тих часів, коли він іще неприховано практикував, багато чула про його відважні подвиги. Тоді я з ним зв'язалася і попросила дозволу супроводжувати його заради обміну досвідом. Він одразу погодився, йому було приємно, що хтось зацікавився ним самим і його методами. Треба визнати, що твій батько, Алане, був генієм, хоча його методи були досить специфічними.
Але ви згодні, що це безумство штовхати власного сина на самогубство тільки заради того, щоб мати привід потім підставити йому плече. Я не міг не прийти, міг скористатися іншим способом. Не міг. За тобою ретельно стежили. Щось у всій цій історії мене непокоїло і глибоко зачіпало, але що, я визначити не міг. Раптом один спогад промайнув у мене в мозку. Катрін, того дня, коли ми вперше зустрілися, я був у жахливому стані. Знаю. Але Ігор мене спонукав стрибнути. Присягаюся, він так і казав. Давай, кидайся, чого стоїш? Катрін сумно посміхнулася. Ах, це у цьому весь Ігор. Він дуже добре тебе вивчив, знав усе про твою особистість і чудово розумів, що дати тобі наказ стрибнути – це кращий спосіб уберегти тебе від стрибка. Ну, а якби він помилився, адже ризик був величезним. Бачиш, до такої людини, як він, нам ніколи навіть не наблизитись. Він усе життя йшов на ризик, але твій батько знав людей краще, ніж вони самі себе знали. У нього була приголомшлива інтуїція. Він завжди безпомилково відчував, що потрібно сказати в потрібний момент, і ніколи не помилявся. Дощ ущух, сад осяявся світлом, відбитим у мокрому свіжому листі, і з відчинених вікон долітав вітерець. Ми ще довго говорили про мого батька. Насамкінець я подякував Катрін за довіру. Вона назвала мені день похорон. Треба взяти відпустку. Вже біля дверей вітальні, виходячи, я затримався і обернувся. Ігор знав про моє обрання. Катрін підвела на мене очі і кивнула. Мене мучило одне запитання, але я соромився поставити. А він пишався мною? Вона знову відвернулася до вікна, помовчала і глухо відповіла. Того вечора я зайшла до нього по тому, як мене телефоном сповістив про це Владі. Сам він не встигав приїхати. Коли я увійшла, Ігор сидів за фортепіано. Він не обернувся до мене, але припинив грати, щоб мене вислухати. Він зрозумів, чому я прийшла. Я повідомила йому про твою перемогу. Але він сприйняв звістку мовчки, навіть не поворухнувся. Я трохи почекала і підійшла до нього. Катрін помовчала й додала. У нього в очах стояли сльози.